Вітаю на каналі ultramanon. В цьому відео я хочу показати покупки, які я зробила за останні півроку. Це доволі велика кількість речей, і думаю, що випускатиму наступні відео холи теж в такому інтервалі, щоб назбирати багато цікавенького для вас і показати все в одному відео. Розпочну я з речі, яка з'явилася у мене найдавніше, а саме 15-й випуск журналу Gothic Lolita Bible за 2004 рік. Я дуже рада, що в мене з'явився саме цей журнал. Наскільки ви знаєте, у мене вже був 54-й випуск, але я дуже хотіла саме такий старий old school, тому що мені дуже подобається те, яке наповнення в цих журналах, тому що навіть Angelic Pretty, який в сучасній інтерпретації я би не наділа, тут виглядає просто казково, як сукня принцеси, образ мрії, і таке можна сказати про майже будь-який бренд, який тут представлений. І говорячи за handmade по викрійкам і без них, я пошила собі ось такий комплект із хедресу і краватки. Робила я це виключно по фото, взяла якесь зображення із Library від Baby. Довго думала, як робити оцей механізм зав'язки, і просто взяла в кінці дитячу краватку, яка у мене вже була, і дістала з неї оцей шнурок на резинці з кріпленням і вставила в цю. От, виконана вона доволі добре, як для першого хендмейду, те саме можна сказати і про хедрес. Повертаючись до обкладинки цього журналу, ми бачимо героїню, яка одягнена в червоний оксамитовий костюм. І я купила червону оксамитову сукню, наскільки ви пам'ятаєте із Лолітатегу. Це була одна із моїх мрій, і я знайшла таку від Access Femme. От знаєте, є така дуже дешева вельветова тканина, яка прям скрипуча, і її неприємно тримати в руках, плюс у неї такий дуже дешевий блиск. Це зовсім не той варіант. От навіть при хорошому денному освітленні вона майже не блистить, вона поглинає усе світло, але так чи інакше вона його розпилює і стає таке матове, дуже приємне сяйво. Є прострочені ось такі лінії і просто волани на кінці. Те ж саме можна сказати і про рюші на плечах. Насправді мені не подобається цей елемент. Я би хотіла просто, щоб була ось така пряма викрійка. Є ширінг, який не виконує жодної ролі, тому що, оскільки це фасон Baby Doll, він нічого не затягує, і пояс цей теж нічого не затягує, бо він просто знаходиться під грудьми на ребрах. І для того, щоб підтримати Цей бордовий колір і оксамитову тканину я хотіла купити якийсь аксесуар і знайшла бантики, однак вони не зовсім підходять в тон. На камері це особливо добре помітно, що вони більш яскравого відтінку. І думала я їх надівати зверху на хедрес. Наприклад, у мене є однотонні білий і чорний, і це набагато простіше, ніж знайти якийсь бордовий хедрес або вельветовий, тим паче. Намисто, яке я купила для того, щоб поєднувати зі своїми сукнями. Тут така маленька декоративна ложечка з бантиками, вензелями, чорними камінцями. І на кінці ланцюжку є маленький ключик. Мені подобається, що вона бронзового відтінку, вона дуже добре поєднується з усім моїм гардеробом. І це перший раз, коли я щось купую саме бронзове, зазвичай у мене тільки срібло, золото я взагалі уникаю. А от тепер у мене є така застаріла бронза. І в подарунок, в комплект продавець мені поклав ось таке кільце. Не знаю, як воно зроблено, або це епоксидна смола, або просто шматок пластику на мідній основі приклеєний. Однак це дуже добре поєднується з усім моїм гардеробом. Я вдячна за такий подарунок. Покажу свій перший дубль в колекції. Це нижня спідниця від Aurora Ariel. Мені дуже подобається цей бренд. Китайський, дуже популярний він, особливо серед англомовних лоліт, буквально всі про нього знають. Ось такий, це третій рівень об'єму, і у мене є такий самий, але першого рівню, це взагалі A-line, тут дуже маленький об'єм, і мені здається, що для того, щоб мої сукні виглядали більш презентабельно, більш гарніше розкривався їхній дизайн, мені була потрібна більш пишна. На наступний комплект я довго придивлялася в інстаграмі одної французької лоліти і нарешті купила. Це кейп і блуза від Lace Garden. Перший раз, коли я купую річ з отаким типом мережива на сітці, тоненьким, напівпрозорим. Однак ця блузка виконана дуже якісно, і це той випадок, коли ось таке тоненьке мереживо виглядає дуже дорого, тому що зазвичай воно блискуче, тонке, з нього вже стирчать нитки, вони швидко сатаються, особливо на місці стику швів. Тут же такої ситуації немає, воно дуже гарно виглядає. Справді було би краще, якби цей бант був знімним. Майже Зовсім не приталена, але все одно виглядає доволі таки строгою, лаконічною, дуже гарний дає силует. Я просто в захваті від неї. Це розмір L. Також в комплекті був додатковий гудзик, і на кейпі немає ніяких позначок, окрім розміру, тому що це один комплект, і в такому випадку зазвичай усі позначки йдуть на основному елементі, як тут і відбулося. І в комплект до цього дуо я також придбала гольфики. Дуже нагадують вони своїм мереживом і бантиками елементи блузки. Я дуже рада, що придбала ще ось такі деталі. Кажу те, що я придбала в секонд-хенді із рук онлайн. Сумка шопер із гобеленової тканини з різдвяними мотивами. Тут Санта-Клаус на оленях летить над новорічними домами. Позаду така ж картина. На ручках є маленькі ангели, і всередині вона теж прикрашена. До того ж, це handmade. Я намагалася по бірці знайти за ім'ям, хто це зробив, який це бренд, ательє, людина. Проте я нічого не знайшла в інтернеті. І подивіться на цей яскравий новорічний підклад. Це дуже гарна сумка, і я дуже здивована, що ніхто до мене її ще не купив.
А тепер розкажу про свій перший досвід замовлення на Xianyu. Це китайський second hand, схожий на наш OLX. Єдина компанія, що взялася викупити моє замовлення, це Vector China.
Цією компанією для викупу я рекомендую користуватися лише у випадках, якщо у вас є якийсь дороговартісний Dream Dress, Dream Piece, бо ви купуєте сет із декількох речей, які в сумі дають кругленьку суму. Чекала я разом з викупом і доставкою в Україну приблизно 1,5-2 місяці. Тому для мене найзручнішим варіантом є замовляти на Таобао. Я використовую для цього міст China. Плюс на Таобао є різні японські бренди, де ви можете зробити передзамовлення новинок або просто знайти вживані вінтажні магазини, там такі теж є.
В описі або в коментарях під відео я залишу посилання на українські лолітні магазини, які я знаю в Інстаграмі і Телеграмі, детальну інструкцію про те, як реєструватися на Таобао і які посередники для Таобао і Xianyu використовувала особисто я.
І зверніть увагу, щоб ваші товари були в рамках 150 євро, інакше вони затримуються на митниці і вам прийдеться платити різницю.
Так, а тепер покажу нарешті свою довгоочікувану блузку від Baby. Я купувала сетом із двох, тому що це був єдиний варіант, де я могла знайти ось цю блузку. Тому другу із них я вже виставила на продаж, просто додам її фотографію. Тут дуже гарний ворот з двома шарами мережева у вигляді троянди. Також є виточки на спині, є декілька шарів мережева з таких прострочок тканини, так само є прострочки на рукавах, і теж гудзики з цим просто розкішним мереживом. Вона приталена, вона виділяє ваш силует в ідеальному стані, і це був мій dream piece не серед суконь, тому я в захваті, що в мене тепер є така блузка з прямим рукавом.
Останнє, що покажу сьогодні, це сумку, яку я купила на шафі. Вона доволі велика для мене, габаритна, і я не дуже люблю такий величезний об'єм, тому теж планую її замінити. Однак у мене взагалі не було ніяких білих сумок, і якось захотілося для своїх світлих образів щось підібрати, тому поки що у мене є ось така. Вона непогано виглядає, має кишеню, велике відділення всередині, також її можна носити на плече, тому що тут є ремінець. Багато відсіків всередині. Думаю, вона непогана, однак для мене занадто габаритна. І купила я її через те, що вона мені нагадала ось таку сумку від Baby, особливо цим значком. Дякую за перегляд цього відео. Мені дуже подобається, до чого зараз іде мій гардероб і яка капсула у мене вибудовується. Тому сподіваюся, що наступні відео з покупками будуть не менш цікавими і об'ємними. До зустрічі!